Так, всім ще раз привіт. Продовжую огляд своїх батарей. Чи розпакував, коробки стоять. І от склав їх вже в ряд. Поставив перемички, не перекручував, просто поставив так чисто поміряти напругу. Батареї холодні, там їх відповідно, вони ще будуть свою геометрію трошки змінювати. Тут прикручувати нема, коротше, смислу. І взагалі в мене ще немає проставити, ну, текстоліту немає між них. Відповідно, там збирати в корпус, стягувати їх, це точно ще не буду. Так чисто поки що роздивляюсь, що воно є, що. Значить, до речі, помітив, трошки є різниця. Там в двох ящиках їх, два замовлення окремих. Одні трошки темніші, другі трошки світліші. Так, начебто вони всі однакові, але так тільки відрізняється і по штрих-коду. Десь отут. Так, трошки видно він. Так, щоб вам було видно трохи. Так, тут текст. Трошки, ну, самі літери трошки одні. Тут вони якісь трошки чіткіші. Ну, швидше всього, це вони потрапили трохи з різних партій, але це, в принципі, нормально. Вони ж це зразу і пишуть, що вони там не мають певну розбіжність в ємності. І вони не можуть там скомплектувати все ідеально в одною напруги, однаковою ємністю, але це не стосується там, по-моєму, від палети, що вони не можуть скомплектувати, а от коробки вони комплектують, так поняв, однаково. І, до речі, переміряв напругу вже після зйомки відео. Вона вирівнялася, стала 3,298 на всіх комірках однаково. Бо перед тим було так, що з кожного ящика дві комірки 3,297 і дві комірки 3,298. І в обох ящиках так було. А пізніше переміряв, не стало однаково. Ну, це швидше всього трошки там від температури на собі там змінюється, бо вони були там, поки доставлялись, вони були на холоді, а тепер трошки у приміщенні починають прогріватися, можливо, через це трошки там змінюється напруга. А можливо, то просто були покази вольтметра трошки некоректні. Але то таке, то дрібниці, головне, що вони не роздуті, і головне, що вони працюють. Далі, отакої їх така форма для акумулятора. Щось я думав спочатку робити його там на стіну, тобто по дві комірки, так розкласти там, наприклад, так, дві, дві, під низом знову дві і дві. Ну, тобто, таким чином. Але там потрібно тоді їх всі однаково стиснути, трошки, ну, набагато все складніше. У мене є місце, ну, і відповідно вага, на стіну його вчепити тут десь під 50 кг, а ще корпус то буде десь під 60.
То якби трошки воно не дуже цікаво, нехай краще воно лежить на підлозі. Я собі зроблю для нього корпус металевий, швидше всього. І буде він собі попри стінку лежати там собі в коридорчику, не буде нікому заважати. Компактне, досить таки, як на таку ємність, то блін, ну реально малесеньке. От я дивився, склав 4 штуки, от оцих 4. Да. Вони виходять по розміру приблизно як акумулятор автомобільний, там 65-ка, там щось тому подібних. Можливо, там 70-ка. А по факту 280 ампер годин. Тобто досить таки видно щільність електроенергії набагато цікавіша, ніж свинцю. Так, ой, хоч би зараз не замкнути, бо зараз рулетка згорить. Так, що ми маємо по розмірах? 57 см довжина, 17 там з копійками ширина. Ну, то була довжина, це ширина. І 20 з половиною висота. Ну, так, як, в принципі, як заявлено. Досить такий компактненький собі воно вміститься. Там додається в кінці БМС-ка. Я її показував, там було відео. Якщо хто не бачив, подивіться. Я її планую отак тут розмістити. Ну, відповідно, в корпусі там тут буде пластина, якою буде притиснуто, всі будуть стиснуті, там, не стиснуті, а там від руки там закручу гайки, можливо, там ключом ще на півоборота прокручу, там, щоб легесенько їх зафіксувати, щоб вони просто не рухалися одна відносно одну, і цього буде достатньо. Я не думаю, що там їх треба стискати, щоб аж в соплі вилізло з клапана. Але за самою пластиною вже буде тут стояти БМС-ка. І от я хочу, мені трошки незручно одною рукою, від мінусового цього клеми крайньої і до оцей B- контакт, який приходить з батареї, вигнути таку шину алюмінієву, щоб не провода, там думати, як їх вигнути, їх фіг вигнеш, так вони будуть пружинити, а вигну просто шину, і вона буде собі нормально зафіксована, буде гарний контакт. Є в мене там листовий там, електротехнічний алюміній, який досить м'який, товщина приблизно як і от в цих шин. Це, правда, мідь. Тут у нас товщина десь приблизно 2 мм. Я не міряв, але так я собі на око дивлюсь, що 2 мм. Там приблизно так само 2 мм. Але візьму більшу ширину. Візьму ширину таку, щоб вона от повністю там міліметрів по 2, по 3 від корпуса відступити, звичайно, щоб не замикало. От на таку ширину, щоб два контакти нормально собі зажалося. Візьму там ту шину трошки так розріжу вдоль, щоб кожен контакт і там нормально, максимально щільно пристало до самих цих пластин контактних. Тут вони досить такі Не дуже рівні, так, ну да, вони залужені, там чисто вони не дуже рівні, але я думаю, що алюміній тут прижметься нормально. Там є болтики в комплекті, все. Отак розміщу. Далі звідси є нормальний вихід для проводів балансувальних. Єдине, що довжина ого-го, і проводів там точно не вистачить. Я їх не міряв, але їх точно не вистачить. Ну, прийдеться, щось я думав отут розмістити посередині, але тоді треба від мінусового його вести туди провід. Трохи воно таке собі. Єдине тоді буде плюс, що балансувальні провода тут посередині всі. Не знаю, чи є смисл боротися за те, щоб балансувальні провода вистачило. Я краще візьму, допаяю до них провода, подовжу їх і буде нормально. Багато хто скаже, там ж опір зміниться. Я візьму, допаяю, наприклад, 2,5 квадрата. Там у них йде, я думаю, там 0,25 квадрат, а я допаяю 2,5, 10 разів більше. Да, так, щоб там тих 20 см того провода суті там великої ролі не зіграють. Да, до речі, зараз зразу приміряю ці провода, можливо, їх і вистачить. Фу, ти що, де? Та їх вистачить. Я собі придумав проблему там, де її немає, як виявляється. Ну, так, тут БМС буде там, так вони собі вірнуться, їх до кінця вистачає. В принципі, ніхто навіть нічого не буде допаювати. Їх має вистачити, я думаю. Можливо, там крайні якісь там допаяються, там сантиметрів по 10. Ну, знову ж таки, я буду допаювати там проводом грубшим, ніж цей, щоб мінімально опір змінити їхній, щоб не змінювався. Така от деконструкція. Планую собі на низ три профіля 20 на 40. Можливо, підкладу під низ лист металу, якщо знайду відповідного розміру. А можливо, буде просто на профілях, ну, ізолятор, відповідно, там якийсь або картон, або текстоліт, це обов'язково. І далі сюди рама буде дві стоєчки. Відповідно, зверху з перемичкою, щоб була ручка, які так само з тої сторони. Ну і по боках три шпильки. Або дві, або три. Ну, подивлюся. Мені швидше всього буде по три шпильки, для того, щоб рівномірніше зафіксувати їх. Там суть не в тому, щоб їх стиснути, там суть в тому, що якщо вони, не дай Боже, почнуть трохи надуватися там, да, під час зарядки там, чи розрядки і так далі, то щоб їх, виходить, тут пластину не деформувало і не вийшла така ерунда, що, ну, там всі посередині комірки, їм де все нормально, вони там затиснуті сусідніми комірками і все добре, а крайня буде деформуватися, відповідно, та наступна теж може її тиснути сюди, і вона може вийти так, що крайня комірка буде якоюсь такою лінзою стане. То через те я краще візьму три шпильки, не пожалію, там вони ж стоять копійки відносно. Три шпильки звідти, три шпильки звідти, і вони рівномірніше будуть стискати. Затисну руками, там, а можливо, там трошечки ключом дотисну, і це буде там кілограм десь під 100 буде, може, воно менше на них буде тиснути. Там рекомендовано 300, але не знаю, бачу, багато дуже люди пишуть, що не треба їх там стискати, їх краще зафіксувати. Просто зафіксувати. Бачив відео, як на заводі збирають оці великі, ну як великі відносно, там 8С, 16С, такі ж з таких самих комірок, так їх не стискають в сам акумулятор, а їх просто перед збіркою на декілька там якийсь там період часу стиснули, там кілька хвилин, там, чи не знаю, я так, на відео воно швидше, там обрізано все, але їх стиснули 300 кг, потримали кілька хвилин, нехай там, умовно, хвилину потримали і відпустили. І далі з них просто збирають їх в корпус і стягують оцими стрічками, стягнули, зафіксували і все. Тобто виходить, швидше всього, цим стисканням, просто якщо там десь є якісь бульбашки газу, попали між пластини, хоча це туди їм важко буде попасти, але можливо там вони туди потрапили, то от їх цим первинним стисканням стиснули, вигнали і зафіксували. Після того їх там ніхто там не стискає там шпильками на 16 і ключом з метровою трубою. Я це не бачу в цьому там логіки, щоб його там тиснути, щоб аж клапан видувався. Ну, чисто трошки там пальцями, скільки хватило сили пальцями гайку на 13 затягнути. Ну, не на 13 різьба, а на 13, ключ на 13. Хватить мені сили затиснути, от скільки і затягну. Там, можливо, там ще ключом докручу там на пів оберта, там, чи на четверть оберта, там вже як подивлюся, наскільки буде тяжко крутитися, щоб воно легесенько там було зафіксоване. І краще нехай він там собі почувається хорошо. Далі, до речі, ще де питання є по ізоляторах між самими комірками. Тут більшість ставлять там текстоліт. Також бачу відео, що рекомендується там пориста гума тверда. От мені це більш логічно. Коли текстоліт, він може таке бути, що ви притиснете і просто на самих ребрах воно притиснеться, а самі площини можуть бути трошки там не зафіксовані, не стиснуті. От гума буде дати, мабуть, трошки краще. Але її, не знаю, де тут її за адекватну ціну купити, таку листами такими нормальними. У мене є інша думка. Картон використати. Звичайний картон, цих там з колишніх цих папок Дєво, там тому подібних, там, чи навіть з зошитів, там ці обкладинка, вона така йде більш щільна. Як ви на це дивитеся, чи нормально? Він якби хтось напише, що воно там горить, але при тій температурі, яке воно вже там загориться, то вже там ще що текстоліт, що картон, там вже нема різниці. Воно вже тоді, це вже тоді вже катастрофа. Тому там, <laughs> хай воно вже собі тоді горить, але не дай Боже, звісно. Чи буде картон, чи в ньому, можливо, там якісь є властивості, які тут не підходять сюди. Напишіть. На мою думку, що картон, в принципі, це також нормальне рішення.
Воно набагато краще, ніж оце, він точно не продавиться. Ну, якби там я буду стискати його там кілька тих кілограм, то він точно не продавиться. Візьму там або один, або в два шари покладу. І швидше всього така буде ізоляція. Ну, дешево і сердито, скажімо так. Як ви на це дивитеся? Мені цікаво думка. Ну, що як вона цікава, але, ну, на 90% я свою думку вже сформував на то, як я маю робити, але є людина ж властивість помилятися, можливо, в чомусь помиляюся, і от цікаво почути ваші думки, кожного там, хто напише. Я собі там їх проаналізую і, можливо, там, якщо дуже там воно буде неправильно, чи я тоді свою думку зміню. От мені це цікаво, на рахунок картону. На рахунок стискання це вже визначився. Далі по цих шинах була в мене думка виставити всі акумулятори там плюсом в одну сторону, мінусом в другу сторону і з'єднувати так по діагоналі. Але то потрібно обжимати наконечники на кабеля. І трохи їх тут треба багато штук, 9 штук. Да, 9. Ні, не 9, 7. 3 звідси і це 7 штук потрібно тих наконечників. Якби трохи воно, ну не наконечників, а таких з'єднати цих кабельочків коротеньких. Для того, щоб воно, коли там якісь температурне розширення, щоб воно трошки собі мало більшу свободу. Бо тут вони це такі звичайні простенька шина, нема цього деформаційного вигину, і вона, ну, тверда. Так. Є, до речі, вони такі з мідних пластинок багатошарових, так? 0,1 чи 0,2 мм, їх там штук 20 чи там скільки. От і от набагато було б цікавіше, звісно, але, ну, які вже є. Швидше всього таки ці буду використовувати, бо обжимати стільки наконечників, це трошки воно якось буде довго і нудно. Є в мене людина, яку я можу попросити, вона це може зробити, там, якось там з нею розрахуюся, але це от, ну, багато трохи роботи зайвої. Я думаю, що чи всього будуть ці шинки, тим більше в них є от спеціально продовгості отвори, які там можуть собі дозволити там і прокладати матеріал якийсь товстіший, і коли вже почне там їх аж дуже сильно деформувати температурою, то вони вже швидше всього таки проскользнуть під гайкою ці шини, ніж може не вирвуть вони там самих шпильок. Ну, це таке, це більш такі роздуми вголос, скажімо так. Більше мене хвилює зараз варити ідеальний корпус, щоб там його геометрія була ідеально рівненька. І це все зібрати. Ну і вигнути, хочеться вигнути саму кришку, щоб воно було собі все рівнесенько, гарно. Не знаю, чи в мене є там 3-міліметровий листова сталь, чи я зможу її там ідеально гарно вигнути, там буду підрізати швидше всього з внутрішньої сторони, щоб воно так акуратні, такі чіткі грані були, щоб от вони хоча б такі, як тут були. Там, можливо, трошки будуть скруглені ще більше.
Хочеться, щоб воно вже було не тільки функціонально і це, а щоб воно ще й було якось естетично виглядало досить таки нормально, а не якесь таке топором рубане. Була в мене думка робити з фанери корпус, але швидше всього я відмовлюсь від того, зроблю з металу. І також в мене вже з'явилася думка <laughs> пізніше, це, звісно, але можливо колись зроблю. Інвертор, дивлюся, він по ширині, ну, трохи ширший, ніж комірка, але тут же ще буде шпилька, ще буде корпус, відповідно, вона вся, акумулятор розшириться, стане десь там в районі 22-23 см. І такий в мене інвертор такої приблизно ширини. І в мене є думка отак його зверху на корпус закріпити, він десь займе там таку частину, там половину, може трошки більше. І, можливо, колись знайду ще навіть зарядку, там, кіловата на 2 зверху. І буде така якби зарядна станція, що можна буде його, в принципі, при потребі десь кудись взяти з собою. Там, ну, таке, звісно, трохи тяжке, але взяти з собою можна і використовувати електроенергію десь там, де її немає. Але це, швидше всього, буде не зараз. Це якщо і буде, то це буде тоді, коли вдома електроенергія буде постійно, і вдома її не потрібно буде. Зробимо таку зарядну станцію. Хоча воно, в принципі, якби знайти тільки зарядку хорошу. Все буде в одному корпусі, ну як в одному корпусі, тобто корпус на акумуляторі, зверху інвертор і зарядка. І то, що воно там чи на стіні висить, чи воно лежить там на підлозі, воно там різниці все одно немає. В будинку все одно буде світло. То, можливо, і зроблю зразу його. Де така велика, потужна зарядна станція. Що ви думаєте по цьому питанню? Можливо, хтось таке робив. Бачив я, до речі, відео, як там типу, зроблено все як візок, там кравчучка. Все з акумулятор, там інвертор, і все воно в одному цьому. Досить таки цікава ідея, просто воно трохи габаритне. От я от хочу так, щоб акумулятор отак і зверху, прямо зверху на ньому розмістити інвертор плотненько і зарядку. Зарядка в мене на кіловат є, але вона точно сюди не підходить, в неї розміри значно більші, вона ширша. З пасивним охолодженням, все там хороше. А якби, думаю, якби знайти сюди зарядку таких на 2-2,5 кВт, щоб так її прям поставити в рядок один тут інвертор і далі там поставити зарядку. Ну, на 500 Вт є невеличка, яка точно вміститься, але на 500 Вт воно втрачається сенс, допустим, немає світла, поїхав десь до когось там підзарядитися, допустим, то це треба 500 ваттною зарядкою заряджати там 14 годин, ну, якби трошки воно не зовсім цікаво. Якби така, щоб кіловата на 2,5, на 3 навіть, щоб великим струмом там зразу там сотню ампер До речі, тут до 140 можна заряджати ампер. Там хоча б 100 ампер дав, зарядив за там кілька годин там нормально. О, тоді воно якийсь є в тому смисл, і воно тоді цікаво. А якщо заряджати там 20 амперами, то це дуже довго і нудно, і тому цікаво того мало. Тому таке поки що не будемо це робити, зверху розміщувати там інвертор і зарядку, але з часом, можливо, будуть якісь гроші, куплю таку досить компактну зарядку. Є, я знаходив на AliExpress, вони такі є, там 2,2 кВт чи 2,3 кВт. Вони там і 80 ампер є, і під 100, які можна було б сюди зверху розмістити. Але то все потрібно кошти. Вони там стоять в районі 4 тисяч гривень, начебто небагато, але в мене й тих немає. Ще потрібно за акумулятори розрахуватися з кредитом. То де пізніше, можливо, в мене ще є в пріоритеті спочатку поставити два сонячних MPPT контролера заряду, для того, щоб можна було заряджати акумулятори, коли є сонце, але немає мережі. І аж тільки після того, можливо, собі там поставлю сюди зарядку зверху якусь придумаю, де така як зарядна станція. Але то буде потім, це такі більше роздуми, займаю тільки ваш час, відволікаю вас від якоїсь важливої роботи. Тому, я думаю, на цьому завершуємо відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу картону між комірками. І якщо от хтось робив таке, типу зарядної станції, то що ви думаєте по цьому поводу? Чи варто робити, чи нехай воно собі там лежить, акумулятор є акумулятор, і інвертор, то собі нехай на стіні там висить, так як має бути, без оцього там всього в одному корпусі. Цікава ваша думка по цьому питанню. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то безплатно. Всім гарного дня.